Аніме — це японська анімація. І водночас це величезна індустрія, яка з кожним роком невпинно зростає. Сьогодні майже кожне аніме виглядає більш-менш привабливо, але деякі відчуваються, ем, м'яко кажучи, зовсім на іншому рівні. І тут виникає питання, як взагалі створюють аніме, хто все це малює і як його розфарбовують, і як багато за кожним кадром стоїть неймовірно складної роботи. І у цьому відео я все поясню. А якщо тобі подобається аніме та манга, не забудь підписатися на цей канал. Тож не гаймо часу, рушаймо! Одразу домовимось, сьогодні ми не будемо розбирати, як студії купують права на мангу, не будемо говорити про виробничі комітети чи маркетинг, тільки анімація, візуал і магія руху. Погнали! Будь-яка сцена в аніме починається не з малювання героя і навіть не з опенінгу. Вона починається зі сторіборду. По суті, це комікс-чернетка всього епізоду. Саме тут режисер вирішує абсолютно все. Де буде стояти камера, як падає світло, чи скільки секунд триває рух. Уявіть, сторіборд – це єдина мапа для всієї команди. Режисер разом зі спеціалістами зі сторібордів створює розкадровку, паралельно сценаристи допрацьовують сценарій, а студія вже думає, як втиснути все це в дедлайни. Але є одне але. Дуже часто студії починають анімувати перші сцени ще тоді, коли сторіборд фіналу серії навіть не намальований. Це шалений ризик, але, на жаль, в індустрії аніме час – це розкіш, якої майже ні в кого немає. Після завершення сторіборду до роботи підключається дизайнер персонажів. Саме він створює детальні анімаційні дизайни героїв, ті самі референси, на які потім орієнтуються всі аніматори. Дизайнер працює не сам, він постійно взаємодіє з режисером епізоду та арт-директором, щоб персонажі органічно вписували в загальний стиль серіалу, а не виглядали чужорідно в кадрі. Арт-директор у цей момент відповідає вже не за героїв, а за цілий сеттінг аніме. Саме він формує вигляд локацій, усього, що оточує персонажів у кадрі. Фактично, це людина, яка вирішує, яким буде всесвіт цього тайтлу. Паралельно до процесу долучається колор-дизайнер. Він визначає основну кольорову палітру серіалу, ті кольори, які потім використовуватиме команда фіналізації на кожному етапі виробництва. Ще до епохи повної цифровізації колор-дизайнери працювали з чітко визначеними R G B-кодами, щоб персонажі та фони виглядали однаково на різних комп'ютерах і в різних студіях. Це було критично важливо для візуальної цілісності. Усе це робиться з однією метою, щоб історія, стиль і настрій виглядали як єдине ціле. Тепер найцікавіше – сам рух. Після цього до роботи беруться ключові аніматори. Ключові аніматори починають малювати персонажів, а молодші аніматори заповнюють прогалини між ключовими сценами. Ключова анімація – це, як можна зрозуміти з назви, ключові або найважливіші кадри, ті, на які ми дивимось найдовше. А молодші аніматори або новачки малюють проміжні кадри і заповнюють рух між ключовими позами. Логіка тут проста. Ключові кадри мають бути максимально якісними, бо ми бачимо їх довше. А проміжні миготять швидше, тому ідеальна деталізація там не настільки критична. Хоча іноді у найкрутіших бойових сценах, те, що фанати називають сакуга, ключові аніматори малюють кожен кадр власноруч. Саме тоді в нас відвисає щелепа. Але давайте на хвилину зупинимось.
Вся ця краса створюється в жахливих умовах. Ви, мабуть, чули про ночівлі в офісах на підлозі. І це не міф. Станом на дві тисячі двадцять третій рік майже тридцять один відсоток аніматорів – це фрілансери без жодних соціальних гарантій, низькі зарплати, роботи по п'ятнадцять і більше годин на добу і шалений тиск дедлайнів. Аніме-індустрія тримається на чистому ентузіазмі людей, які часто живуть на межі виживання. Тож, коли ти дивишся красиве аніме, пам'ятай, скільки сил у нього вкладено. Повернемось до анімації. Раніше спеціальні художники фону буквально малювали задники аквареллю на папері. Сьогодні ж більшість фонів створюється цифровим методом, хоч іноді студії свідомо повертаються до традиційних технік заради унікальної атмосфери. Далі всі малюнки проходять перевірку і редагування перед розфарбуванням. Це потрібно, щоб зберегти якість і щоб персонажі виглядали однаково в кожному кадрі. Після цього в роботу вступає команда колористів. Вони оцифровують малюнки, зачищають лінії і починають розфарбування. Вони фарбують усе – шкіру, одяг, волосся, очі, все. І, звісно, додають тіні, щоб персонаж не виглядав пласким. І цей процес повторюється знову і знову, кадр за кадром. Так, існують цифрові інструменти, які допомагають, бо інакше це було б просто нестерпно. А тепер перейдемо до C G I та спецефектів. Сучасне аніме майже неможливо уявити без C G I. C G I-групи зараз працюють буквально всюди, три де-моделі використовують для всього. Машини на фоні, натовпи людей, складних монстрів або навіть цілі міста. Але головний біль сі джі-директора – зробити так, щоб три де не виглядало як щось чужорідне поруч із два де анімацією. Після цього додаються еф ікс-ефекти, тобто спеціальні ефекти, як от, наприклад, дим, відблиски мечів, магічні аури чи просто дощ. Саме ці дрібниці додають кадру об'єму й тієї самої соковитості. І от саме на цьому етапі розрізнені малюнки нарешті стають цілісним кіно. Коли картинка вже готова, приходять сейю.
もしもーし、大丈夫ですか？
Це теж може зайняти багато часу, але для багатьох це найприємніша частина виробництва. Озвучка – це етап, коли персонаж нарешті отримує душу. Актори підлаштовуються під рух губ, який аніматори вже намалювали. Звукорежисер додає ефекти, ефекти такі як кроки, вітер, звук удару, і зводять це з музикою композитора. Вже після цього все знову перевіряють, редагують і фіналізують. Після цього призначають дату телевізійного показу або релізу на стрімінгових платформах. Деякі повнометражки так малюють роками, щоб ви отримали ці півтори години задоволення. Тож, дякую за перегляд. Це було базове пояснення процесу створення аніме, його анімування. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь та чекаю вас в коментарях.